Вітаю! До двадцять восьмого листопада в PlayStation Store діють знижки, присвячені Чорній п'ятниці. двадцять три цікаві пропозиції я вже публікував у своєму телеграм-каналі в перший день акції, і підписники в телеграмі вже в курсі. Але спочатку про знижку на підписку PlayStation Plus. Тут буде розлого про проблеми з комунікацією з Sony, тому кому цікаві тільки знижки на ігри, перейдіть по тайм-коду на екрані. Ви могли бачити рекламні банери з пропозицією знижки у тридцять відсотків на підписку PlayStation Plus. І хоча банери українізовані і кидаються в обличчя, сама пропозиція в Україні не діє. Я дзвонив у підтримку, і мені стомленим голосом сказали, що України немає в акції. Чому – невідомо, а банери помилкові. Я також зробив пост у Твіттері в наївній надії привернути увагу і отримати офіційний коментар, бо краще б тоді банери прибрали і не вводили в оману. Також треба згадати, що частина українських акаунтів отримують продовження підписки безкоштовно, але це далеко не всі. І підкреслюю, українських акаунтів, а не українців, тому що українські акаунти створюють не тільки українці, якщо ви розумієте, про кого я. У підтримці відповідають, що рішення, хто отримує підписку безкоштовно, це суцільний рандом. Тому якщо ви її отримуєте, вам пощастило і в цьому немає вашої заслуги. Ще треба відмітити, що наразі ціна на підписку в нас одна з найнижчих в світі, бо нас оминуло останнє підвищення цін, але офіційно між цим і відсутністю знижки на підписку зв'язку немає. І, скоріше за все, ціни рано чи пізно піднімуть. Добре, що є українська техпідтримка, але, на жаль, вони не можуть надати офіційні коментарі. Тому в нас є прогалина в комунікації з Sony, в нас публікуються акції, які не діють в нашій країні, і підписка – це не єдиний випадок. Також ми все ще не маємо української локалізації хоча б тексту в іграх від Sony, а хотілося б отримати офіційний коментар з цього приводу. Тому що здогадки про те, що українці приносять не так багато грошей, чи недостатньо, щоб окупити локалізацію, є спекулятивними, і Sony ніде про це не заявляла. І вони б'ються об відкриту статистику по покупцям хоча б у Dota два в тому ж Steam, а також об досвід ігор, які вже вийшли з українською локалізацією від інших видавців. Тому не треба меншовартісних коментарів про те, що ми не так гарно платимо, як наші друзі з Польщі або Чехії. Це нічого не виправдовує. І так, знати англійську добре, але мати українську локалізацію це не заважає ніяк. А тепер швидко по знижках. Спочатку знижки на ігри, які мають українську локалізацію. Lords of the Fallen за тисячу чотириста гривень для любителів Souls-like. A Plague Tale Requiem за дев'ятсот гривень. Цікава і моторошна пригода у середньовіччі. Треба сказати, що видавець мудак, але розробникам дякуєм.
Metro Exodus Gold Edition двісті сорок гривень за гру з повною локалізацією від українських розробників. Вона чудова. Ви можете сказати, що там Московія і росіянці, але воно все в руїнах і вони там страждають. Треба бачити плюси. Комплект Cyberpunk двадцять сімдесят сім плюс доповнення Ілюзія Свободи тисяча вісімсот сорок гривень. Знижки також є окремо на гру і доповнення, але доповнення за усіма відгуками просто шикарне. Тому чому б не взяти одразу разом. Українська текстова локалізація наявна і дуже файна. Також приємні знижки отримали доповнення Horizon Forbidden West Burning Shores за чотириста двадцять гривень. Сама гра є у підписці Екстра, тому можна купити тільки доповнення. Знижка на повне видання також є, ціна тисяча чотириста двадцять гривень. Пригоди у магічному світі Hogwarts Legacy за тисячу двісті шістдесят гривень. Ще зовсім новий Mortal Kombat один за тисячу п'ятсот сорок гривень. Diablo чотири за тисячу чотириста сімдесят гривень. Легендарне видання Marvel's Midnight Suns для PlayStation п'ять за сімсот вісімдесят гривень. І ще багато цікавих пропозицій, які отримали свої найбільші знижки, частину з яких я публікую в своєму телеграм-каналі. Також ви можете відмічати цікаві вам ігри зі своєї консолі або у застосунку PlayStation, додаючи їх до обраного. І коли на ці ігри з'явиться знижка, ви отримаєте повідомлення. Як то кажуть, дай людині рибу, вона буде сита один день, дай людині вудочку, і вона нап'ється на рибалці. Інформація для підписників, а якщо ви ще не підписались, зробіть це. Тепер у мене є сторінка на Donatello, де можна як підтримати мене одноразово, так і оформити підписку, яка буде допомагати мені робити відео, а також купувати необхідну техніку і булочки. Наразі збираю, щоб оплатити PlayStation п'ять, бо ігровий блогер без ігор – це як таксист без авто, доволі дивно виглядає. Посилання є у описі. Дякую вам за перегляд, з вами був Лакі Сан і хай вам щастить.